Два різних тайми показала ваша команда, ну якби в другому таймі грала, тобто в першому грала як у другому, напевно, рахунок був інший.
Та не думаю, що два там різних тайма. В кожному з таймів були жахливі просто помилки, які не повинні бути в клубі нашого рангу. Я думаю, що це дуже корисна для нас поразка. Вона поставила десь багатьох хлопців на своє місце. Вони повинні зрозуміти, що особливо там молоді хлопці, що вони не готові, тому що вони після там перемог думали, що вони вже піднялись на деякий рівень. Це повинно було трапитись. У нас декілька лише гравців залишилось з основної команди високого гатунку, які можуть дійсно вирішувати долю таких матчів, коли градус піднятий, коли треба психологічну рівновагу, коли треба робити те, що на тренуваннях обговорюємо, тримати м'яч, пас грати, а не піддаватися якимось там нервовим психологічним нагрузкам. Тому супернику дякую. Мабуть, що заслужена така поразка. Будемо рухатись далі, можливо, десь трішки щось змінимо, дамо іншим шанс спробувати себе в наступних іграх. Для цього, в принципі, цей турнір ми і розглядаємо. Дякую.
Дякую.